Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
До спілкування Андрія Єрмака, керівника Офісу Президента України. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Так, добрий вечір вам. Отже, сьогодні відбулася телефонна розмова президента Зеленського з президентом Трампом. Тривала ця розмова близько години. Які подробиці ви можете нам повідомити станом на тепер?
Да, не так давно закінчилася ця розмова. Вона дійсно була достатньо довгою, достатньо предметною. Це вже не перша телефонна розмова президента Зеленського і президента Трампа. Розмова була дійсно гарною, розмова була дуже конкретною. Президент Трамп проінформував про свою розмову з Путіним. Він говорив про те, що він дуже налаштований зробити все для того, щоб війна Росії проти України закінчилася. Він ставив питання президенту, говорив про свою позицію. Головне, що я хотів би сказати, це те, що президенти домовилися негайно про початок роботи команд. І президент Трамп навіть про це в своєму офіційному твіті заявив, що це буде в першу чергу держсекретар Рубіо, це буде радник з питань національної безпеки Майкл Волц. І також він сказав про віце-президента Джеді Венса. З двома з них ми будемо зустрічатися, президент буде зустрічатися і делегація в Мюнхені вже за добу. І дійсно це вже буде така предметна розмова, коли команди вже почнуть напрацьовувати щодо планів, щодо майбутньої конструкції, щодо закінчення цієї війни. Але наш президент завжди є на своїй позиції. Він ще раз повторив те, що є позицією України, що для нас важливо, щоб ця війна закінчилася справедливим миром. І для нього є важливими і те, що сьогодні не може бути предметом будь-яких компромісів, це незалежність України, територіальна цілісність, суверенітет.
І саме от ці позиції, вони сьогодні обговорювалися. Я думаю, що після Мюнхену вже почнеться такий процес, як говориться, щоденної роботи. Ви знаєте, я інформував і говорив про це офіційно, про те, що мав також розмову з Майклом Волцем, вже не одну. І думаю, що українська сторона готова для початку таких консультацій, такої роботи. Ну і, безумовно, президенти говорили про необхідність їх особистої участі, і теж ми над цим працюємо. Я думаю, що така зустріч, вона відбудеться дуже скоро, але її треба підготувати. Саме про те сьогодні говорив президент із секретарем Secretary of Treasury, який вперше від інаугурації президента Трампа з його нової адміністрації, з нового уряду приїхав до України і зустрічався сьогодні, як я сказав, з президентом, з прем'єр-міністром, з міністром фінансів. Теж була дуже предметна зустріч, але президент після цього виходив з секретарем на брифінг. І я не хотів би там повторювати. Я думаю, що президент все дуже чітко і дуже відкрито розповів про цю розмову. Мова в першу чергу йшла про забезпечення економічної безпеки України, про довготривале співробітництво України і Сполучених Штатів. Дійсно, Україна хоче мати стратегічні відносини зі Сполученими Штатами на довгий час. По-перше, безумовно, сьогодні ми говоримо і ми очікуємо від Сполучених Штатів лідерську роль щодо припинення війни і все, що для цього необхідно, посилення позиції України, посилення обороноспроможності України. Але, безумовно, ми і думаємо і про майбутнє, і про відновлення нашої країни. І ми хотіли би, щоб Сполучені Штати відігравали одну з ключових ролей. Ну і ми бачимо таку ж зацікавленість з боку нашого головного стратегічного партнера.
Про посилення і підтримку України поговоримо далі, адже сьогодні в Брюсселі також українська команда мала переговори з представниками адміністрації Білого дому. Ну, якщо підсумувати всі сьогоднішні контакти, то як би ви охарактеризували їх і чи можна це назвати початком нового етапу у співпраці України і США, в якому, врешті, спрямуванні ця співпраця буде рухатися далі?
Безумовно, це новий етап, це нова адміністрація, це нові люди, незважаючи на те, що ми знайомі і президенти наші мали особисті контакти, і знайомі ще з першої каденції президента Трампа, мають гарні особисті відносини. Але, безумовно, це новий етап і це велика робота, до якої команда президента і уряду готова. І ми продовжуємо працювати 24/7. Що можу вам сказати? Це нормальний робочий старт, тому що з попередньою адміністрацією у нас не було контактів таких, щоб ми мали розмови, консультації ще до інаугурації. З цією адміністрацією ми розпочали до того, але важливий результат. У нас триває війна, і нам важливо, щоб всі ці контакти, вся ця робота мала конкретний результат для наших людей. А саме все, що необхідно, щоб закінчити цю війну справедливим миром. Що стосується якихось, ви знаєте, там складнощів, нескладнощів, ну завжди, коли це початок, так було і з представниками попередньої адміністрації. Спочатку це були такі дуже офіційні відносини, а потім з часом, безумовно, коли ми разом проходили якісь вже випробування, головне випробування – це повномасштабна агресія Російської Федерації, безумовно, ці стосунки вже обростали і більшою довірою, і якимись такими речами, які давали можливість говорити практично кожного дня. Я думаю, що тут буде таке ж саме, і це необхідно. І ми бачимо готовність американської сторони, готовність і таку енергію президента Трампа докласти зусиль для того, щоб ця війна закінчилась справедливим миром. Що стосується України, наша позиція, вона є достатньо зрозумілою, ясною, зрозумілою для наших партнерів. Я багато разів говорив, що при цьому президентові ніяких Мінськ-3 або якихось там незрозумілих домовленостей, перемовин, якихось тайних і так далі не буде. У нас є війна, ми повинні сьогодні цю війну закінчити справедливим миром, який буде забезпечений гарантіями безпеки для нашої країни. І, безумовно, я не хотів би ще раз згадувати всі ці документи, які ініціював наш президент, і формулу миру, і план перемоги, і план з внутрішньої стійкості. Безумовно, ми всі ці документи будемо використовувати, на їх основі будувати стратегію взаємодії з нашим головним стратегічним партнером Сполученими Штатами. Головне, що сьогодні ми відчуваємо саме зацікавленість не тільки допомогти нам закінчити цю війну, а і є зацікавленість в Україні як в партнері. Знаєте, не як в країні, якій можна просто допомагати або там і бачити її як одну з багатьох. Сьогодні і в першу чергу героїчна боротьба наших людей і те, що українська нація показала протягом цих 3 років цієї війни, і наша дійсно велика у всіх сенсах країна, вона дійсно сьогодні її бачить як стратегічного партнера, як друга, як союзника. І це головне. Але за цим стоїть велика робота. І сьогодні не можна сказати, що все, знаєте, нам ніколи легко нічого не давалося. І тому цей час, коли, як говорить президент, коли наші герої, наші воїни, вони боронять, вони кожного дня воюють з ворогом, сьогодні всі інші повинні працювати. Перед нами велика робота, але й велика перспектива. І це наше життя, це наше майбутнє.
Пане Андрію, на результатах і результативності ви наголошували кілька разів поспіль. А яких результатів ви очікуєте від зустрічей у Мюнхені? Чи є сигнали щодо посилення підтримки України з боку саме європейських партнерів?
Ну, по-перше, це такий відомий майданчик світовий, на якому зберуться велика кількість світових лідерів. І це ще один шанс говорити, і Україна, безумовно, буде в центрі. І це, я думаю, що буде головне питання. І це можливість ще раз розказати світові про те, що відбувається. Про цього, ви знаєте, на жаль, ніколи не буває занадто, тому що дуже швидко все в світі змінюється, і треба, щоб про Україну, про триваючу війну, про те, що саме сьогодні і вчора, і пізавчора, і всі ці дні ми перебуваємо під атаками і дронів, і ракет, і гинуть наші люди. Тобто світ повинен це знати кожного дня і не забувати про це.
По-друге, це дуже такий важливий майданчик для того, щоб саме поговорити про гарантії безпеки, які вони можуть бути. Безумовно, ми ще і досі залишаємось на позиції того, що НАТО і членство в НАТО є найбільш зрозумілим і, чесно кажучи, найбільш дешевим з точки зору фінансів шляхів щодо забезпечення гарантій безпеки. Але, безумовно, ми реалісти, ми розуміємо, це неможливо, поки всі країни, в першу чергу Сполучені Штати, не будуть на цієї позиції. Саме нічого нового. Я хочу сказати, що там не треба сьогодні дивитися якісь там заяви і так далі представників нової адміністрації. Я хочу сказати, що це була позиція і не тільки попередньої адміністрації, а багато-багато адміністрацій до того. Саме тому ми досі не в НАТО. Але ми повинні дійсно отримати ці гарантії безпеки. Без гарантій безпеки не може бути ніяких розмов про якісь там закінчення цієї війни і про справедливий мир. Тому що Росія залишається країною-терористом, країною-агресором, і ми повинні чітко сьогодні розуміти, що буде відбуватися, якщо, і зробити все, щоб це дійсно ніколи в майбутньому після закінчення цієї війни просто не могло відбутися. І це не, знаєте, наша країна пройшла довгий шлях. На жаль, ми маємо поганий досвід всіх цих домовленостей. Я не хочу там згадувати не тільки Будапештський меморандум, але й Мінські угоди, і все, що було підписано. Все це, на жаль, залишилося паперцями, які, на жаль, не тільки не принесли нам гарантії, але й не захистили від російської агресії. Тому цей президент ніколи не повторить ці помилки. І, безумовно, ми очікуємо плідних, предметних зустрічей, а вони завжди у президента предметні, він ніколи не витрачає час, його розмови завжди дуже конкретні, він не боїться говорити прямо все, що він думає, і захищати в першу чергу. В першу чергу для нього завжди інтереси нашої країни. Сподобається це комусь або не сподобається, це не важливо. В першу чергу Україна. Всі наші друзі, вони на тих же позиціях. Якщо партнери вимагають сьогодні і потребують роз'яснень, консультацій, ми готові до це. Але в першу чергу інтереси України. Саме цього очікуємо від Мюнхенської конференції. Багато зустрічей, багато активностей президента, публічних. Я думаю, що все це буде висвітлюватися. Велика Американська програма, це і зустрічі з віце-президентом Джей Ді Венсом, держсекретарем Рубіо, і зустрічі з двопартійними делегаціями і Конгресу, і Палати представників, і Сенату, а також, безумовно, з нашими партнерами, європейськими, світовими лідерами. Буде дуже важливих 2 дні, які ми будемо використовувати на 100% для того, щоб світ не забував, світ був на нашому боці, ми ставали сильніше і просувалися до справедливого миру. Саме сильна Україна може досягти справедливого миру. Ми сильні, наш народ героїчний. Сьогодні ми потребуємо саме такої ж стійкості, такої ж сили, таких же гарантій від наших партнерів. Про це будемо і говорити в Мюнхені.
Пане Андрію, так є, інакше і бути не може. Ми вам дякуємо за те, що ви долучилися до нашого ефіру у цій порі і прокоментували ці важливі для всіх українців України питання. Андрій Єрмак, керівник Офісу Президента України, був гостем.
Дуже дякую вам.
Дякуємо і вам, був гостем в нашому ефірі.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.